У Сатанові триває будівництво укриття. У Юринцях проклали новий водогін, а в Городку планують влаштувати новий дитячий майданчик та автомобільну стоянку. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини. У студії Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. двадцять шостого листопада у Городку відбулося позачергове засідання виконавчого комітету. На ньому розглянули лише п'ять питань порядку денного. Одне із них стосувалося змін до бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Решта – питання, що торкалися й опіки дітей. Більше про це розповість керуюча справами виконавчого комітету Городоцької міськради Ольга Бистрицька.
На сьогоднішній день завдання стоїть і державна політика в тому, щоб як по максимуму дітей вивести з інституційних закладів, це тобто дітей, які є сиротами, які позбавлені батьківського піклування, і влаштувати їх в сім'ї, під опіку взяти в прийомні сім'ї, в патронатні сім'ї. Тому ми постійно працюємо над цими питаннями і звернення, які відходять, надходять від потенційних опікунів, розглядаємо позитивно. Так і сьогодні ми розглянули ряд цих питань і призначили, підтримали всі проекти рішень.
Затвердили зміни до бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік депутати Городоцької міськради на позачерговій сесії. Основною метою її скликання стала необхідність виділити кошти на співфінансування для закупівлі шкільного автобуса. Також спрямували гроші на ремонт даху однієї з будівель міста, де функціонує кілька установ. Подробиці у сюжеті Мар'яни Шкаврон та Елі Станиці.
Автопарк відділу освіти Городоцької міської ради поповниться новим шкільним автобусом. Ним підвозитимуть дітей села Бедриківці, де ліквідовано школу, до навчальних закладів Городка.
Зараз ми послугами користуємося перевізника, звернулися до департаменту, який має можливість сьогодні дванадцять автобусів в області закуповується. Ну, один із них буде виділений Городоцькій громаді на умовах співфінансування.
Вартість транспортного засобу становить три з половиною мільйона гривень. З них сімдесят відсотків – це кошти державного бюджету, а тридцять відсотків – співфінансування Городоцької громади. Так депутати виділили майже мільйон гривень на придбання шкільного автобуса, ще близько двохсот тисяч на поточний ремонт покрівлі будівлі Державної казначейської служби України.
До Городоцької міської ради звернулося управління казначейської служби з проханням затвердити таку програму, аби не допустити подальшого руйнування самої покрівлі і руйнування самих приміщень.
Покрівельний матеріал їм дала Сатанівська громада, а до нас вони звернулися для того, щоб отримати тільки кошти на проведення робіт.
двадцять шостого листопада розглянули депутати й питання, що стосуються лікарні. В її оперативне управління знову повернули частину приміщення поліклініки, куди мав переїхати інклюзивно-ресурсний центр. Тепер там працюватиме медико-санітарна експертна комісія.
Зараз проходить процес реформування МСЕКів, і функції МСЕКів передаються на кластерні і надкластерні лікарні. Так як ми відносимося до кластерної лікарні, ми маємо надавати ці послуги у своєму закладі. Вимоги до закладів охорони здоров'я, які будуть на, на, надаватися, дуже серйозні. По-перше, це приміщення має бути розташоване на першому поверсі. По-друге, має бути доступ для мобільних, маломобільних груп. Враховуючи це все, ми бачимо його розташування тільки в цьому приміщенні.
Також депутати виділили на потреби лікарні ще п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Частина із них буде використана на придбання комп'ютерів та іншого мережевого обладнання для роботи експертної комісії, а частина на забезпечення роботи центру реабілітації, який запрацює вже у грудні цього року.
Тим часом по вулиці Степана Бандери у Городку вже готують місце для нової автостоянки та облаштування дитячого майданчика. Ці роботи також пофінансує Городоцька міськрада. Про те, хто її виконуватиме і де саме, дізнавайтеся із нашого наступного сюжету.
Вулиця Степана Бандери у Городку. Ось тут, на цій земельній ділянці, що біля храму Святого Йосифа, сьогодні ми бачимо стихійне сміттєзвалище. Та вже скоро тут буде дитячий майданчик та автостоянка. Це ініціатива настоятеля та парафіян даного храму, а також мешканців мікрорайону Мархлівка.
Коли приходить День Господній, тобто неділя, або маємо урочисте свято, дійсно не було де поставити автівки, а все ж таки по проїжджій частині ходять і люди похилого віку, і маленькі дітки. І тому небезпека, вона сама створюється по собі, бо тому що ми вже живемо з вами навіть не у двадцятому столітті, а у двадцять першому. І тому майже кожна сім'я вже має авто.
Неодноразово городочани зверталися з цим питанням до міськради і нарешті отримали позитивну відповідь. Їм погодили не лише облаштування стоянки, а й запропонували створити дитячий майданчик.
Щиро дякую, що прихильно відгукнулися на прохання не лише моє, а в першу чергу мешканців нашої частини городка, нашого мікрорайону Мархлівка. І тому Сподіваюся, що в близькому часі це вже буде зроблене. Як довго потривають праці, важко сказати.
Планується облаштувати територію площею півтора тисячі квадратних метрів. З них тисячу двадцять п'ять квадратних метрів відведуть під стоянку з дев'ятьма місцями для людей з інвалідністю. На решті території буде встановлено дитячий майданчик.
Вже е, укладений договір між відділом житлово-комунального господарства Городоцької міської ради е, та е, ТОВ «Дорожні е, машини».
Згідно інформації системи «Прозоро», загальна вартість даного проєкту становить майже два мільйона гривень. Фінансування здійснюватиметься коштом місцевого бюджету. Кінцевий термін виконання робіт – тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Саме для безпеки облаштовують нову автостоянку по вулиці Степана Бандери. Як стверджують у міськраді, через інтенсивний рух транспортних засобів там уже траплялися дорожньо-транспортні пригоди. А яким був цей тиждень та з якими правопорушеннями боролися наші правоохоронці, розповість керівник поліції Юрій Криковецький. Вітаємо вас, Юрію Григоровичу.
Доброго дня.
Цього тижня у нас погіршилися погодні умови. Як це вплинуло на ситуацію на дорогах?
Ну, е, серйозно Д Т П таких нас не стало, скажімо, там, де було <clears throat> порушена кримінальна справа, люди отримали увіччя чи там ще щось. Були дрібні Д Т П, е, дуже багато, коли перш, вийшов перший сніг, люди були не готові до цього. Багато хто їздив ще на літні гуми, не спів перезутися на зимову. Але, скажімо так, і всі служби спрацювали нормально, більш-менш скарги були, але серйозно, ще раз хочу сказати, Д Т П не було в нас, це вже як позитив. Ну і без того, що люди собі перший сніг, їм треба було це відсвяткувати. У нас задокументовано п'ять фактів е, вживання алкоголю, сідання за руль. Це склало п'ять адміністративних протоколів за статтею сто тридцять Адміністративного кодексу України.
Багато.
Я вважаю, це багато. Люди собі дозволяють, як вживали алкоголь, так і далі дозволяють вживати алкоголь.
Так, негативна тенденція. А розкажіть нам, чи вчинялися у громаді кримінальні правопорушення?
Так. Е, так, бо мав факти кримінального правопорушення. Це <clears throat> сталося двадцять шостого двадцять сьомого листопада в селі Лісоводи. Невідомі особи мали мету вчинити крадіжку, що в аптеці, що в магазині. Вони розбили скло, ма-, хотіли залізти, здійснити там крадіжку. Але по деяких причин свій замисел крадіжки не завершили до кінця, є пошкодження майна, то я би хотів звернутися до мешканців Лісоводів, якщо вони володіють якоюсь інформацією, чи може вони хочуть нам анонімно надати, щоб зверталися поліція, чи підійшли до нас і надали нам цю інформацію, хто вчинив, ем, мету мав вчинити даний злочин.
Угу. Добре, що крадіям не вдалося потрапити в магазини. А яка ситуація із домашніми кривдниками?
Так. Ну, Іри-, пані Ірино, ви знаєте, ви маєте рацію, у нас постійно є ці кривдники, і кожен тиждень ми про це говоримо, їх не зменшується, вони як йдуть стабільно. За цей період задокументовано чотири факти домашнього насильства. Відносно по одному факту складено адміністративний протокол, направлений в суд, і три факти винесли тимчасові заборони приписи, приписи відносно кривдників.
Угу, дякуємо. Знаємо, що двадцять п'ятого листопада увійшов в дію закон про декларування зброї.
Так.
Розкажіть про нього щось городочанам.
Так, дійсно, двадцять п'ятого листопада вийшов закон про декларування зброї. Це, тобто, громадянини, які не йшли, чи мають, чи десь отримали, мо-, можливо, з-, вогнепальну зброю, чи гладкоствольну зброю, вони повинні підійти в, е, підрозділ поліції разом з патрон до неї та надати цю зброю. Далі вони пишуть звернення, ми це звернення реєструємо, оглядаємо зброю, і людям ми повертаємо вже на офіційних основах цю зброю, вони будуть неї вже себе вдома зберігати, вона буде в них задекларована, вони будуть власником даної зброї. Тобто це все законно, люди будуть мати, не будуть переживати, не будуть ховатися, вони законно будуть мати цю себе на руках дану зброю.
Дякуємо. Нещодавно на сайті Городок Сіті ми розповідали нашим читачам, що було заміновано ряд адміністративних будівель. Поясніть цю ситуацію.
Так, е, дійсно було заміновано, що Городоцька міська рада, Сатановська селищна рада і ЦНАП. Було три повідомлення щодо замінування, були перевірені дані, е, приміщення, оглянуті з е, всіма службами, але, е, з- Богу дякувати, що не виявлено, ні бу-, нічого не було виявлено, що це було фейкове повідомлення за, про замінування. Але, е, було, скажімо, <clears throat> і роб-, робочий час люди втратили, і хтось міг би щось прийти і щось зробити.
Угу. Дякуємо вам, пане Юрію, за співпрацю з нашим телерадіопрес-центром.
Дякую, до побачення.
Ми продовжуємо нашу інформаційну передачу і далі мова піде про застереження. Цього тижня у Центрі життєстійкості соціальними працівниками Городоччини працювали представники благодійного фонду «Карітас». Вони говорили про протидію торгівлі людьми та допомогу тим, хто потрапив у подібну ситуацію. Деталі знає Мар'яна Шкаврон.
двадцять восьмого листопада сьогодні у Центрі життєстійкості зібралися представниці соціальної сфери діяльності. Для них представники благодійного фонду «Карітас Хмельницький» проводять лекцію на тему протидії торгівлі людьми.
Сьогодні ми будемо працювати більше на превенцію, тобто ми будемо працювати з соціальними працівниками, розказувати їм про якісь базові речі, наприклад, які є види торгівлі людьми, як виявити, хто може стати потенційними потерпілими, як зверну, на що звертати увагу, спілкуючись з людьми в складних життєвих обставинах. Тобто, тому що це люди, які працюють з людьми, і вони дуже важливо, щоб мали якісь такі маркери, на які важливо звертати увагу, щоб або виявити потерпілих, або, наприклад, виявити людей, які можуть стати потерпілими, і убезпечити їх, щоб вони не потрапили в цю важку ситуацію.
Експерти та експертки зазначають, що жертвою торгівлі людьми може стати будь-яка особа, незалежно від віку та статі. Тому варто розуміти, які є види торгівлі і як вберегти себе та оточуючих від прикрих ситуацій.
В громаді такі випадки не зареєстровані, ми про таке не чули, це дуже добре, але ми вивчили і цю тему сьогодні, знали, які є види торгівлі, протидія цьому це найголовніше.
І, ну, звичайно, застереження тому, що якщо ви десь бачили, чули чи, можливо, були свідками, звичайно, не ігнорувати, повідомляти відповідні органи і берегти самих себе.
Даний захід відбувся в рамках проєкту «Превенція, захист та допомога вразливим особам, що постраждали від торгівлі людьми». Він реалізовується в дванадцяти областях України благодійним фондом «Карітас» за фінансової підтримки представників з-за кордону.
Цей проект має три напрямки. Перший – це превенція, коли ми проводимо інформаційну роботу для того, щоб убезпечити людей, щоб вони не потрапляли в ситуації, де вони можуть стати потерпілими від торгівлі людьми. Другий напрямок – це така вже безпосередня робота з людьми, які стали жертвами, потерпілими від торгівлі людьми. Ми... І третій напрямок – це така практична допомога. Ми допомагаємо цим людям соціалізуватися, ми допомагаємо цим людям якось хоча б частково відійти від цієї травми, яку вони отримали, тому що це завжди травма.
Нагадаємо, у вересні цього року в Городку відбулася акція з протидії торгівлі людьми. Перехожим городочанам та городочанкам менеджери проєкту роздавали інформаційні листівки та розповідали, як уникнути потрапляння в ситуації торгівлі людьми.
Далі новини із Сатанівеччини. У селі Юринці цього тижня завершили роботи з прокладання нового водогону. Мої колеги Віра Лапа та Ігор Волошин знають про це детальніше.
Проєкт з оновлення водогону у селі Юринці розробили ще до війни, та реалізувати його вдалося лише цієї осені.
У зв'язку з війною ми не мали можливості розпочати заміну цього водогону. Цей водогін вже дуже старий, ще за роботи Сатанівського цукрового заводу. Водогін прокладений був через городи людські, тому дуже було незручно, коли траса, був прорив траси, і відповідно ліквідувати прорив було дуже важко. І взагалі самі труби вже зношені, вони ржаві, вони покриті нальотом. О, і відповідно тільки ну, приходила така пора, як осінь-зима, і дуже були багато скарг від людей про те, що призупинялася подача води, і така наша ціль, щоб зробити краще, покращити водопостачання відповідно для цієї частини села.
Нові труби вже проклали і підключили до водонапірної вежі. Однак мешканцям села доведеться зачекати, поки по трубах пустять воду.
Відбулося під'єднання, а запрацює сам водогін вже весною. Замін старого, старий на даний час ще працює.
У селі Юринці понад сімсот шістдесят дворів, та в деяких з них лише з прокладанням нової водогінної траси з'явиться вода.
Довгенько жила без води, довгенько. Дуже я добре настрадалась. А тепер в мене, мабуть, вже буде, я не знаю, якщо я ще доживу до того всього, то вже все, все зроблено.
Два з половиною кілометри нового водогону прокладені за бюджетні кошти. один мільйон двісті десять тисяч гривень виділила Сатанівська селищна рада.
У селищі Сатанів триває будівництво укриття цивільного захисту для учнів місцевого ліцею. Що вже зроблено і коли школярі зможуть навчатися офлайн навіть під час повітряних тривог, дізнавалися Віра Лапа та Ігор Волошин.
Нове укриття будують у самому центрі Сатанова, навпроти школи. Як розповів начальник відділу освіти Вадим Пунда, у майбутньому це забезпечить безпечні умови навчання для дітей та скоротить витрати.
У нас немає укриття. Ми сьогодні орендуємо укриття у приватної особи. В місяць плачемо відповідно орендну плату, це одинадцять тисяч гривень.
Укриття будується відповідно до європейських стандартів. Наразі вже зроблено опалубку, зведено монолітні стіни та здійснюється їхнє утеплення.
Передбачено тут повністю все: туалети, вентиляція, вода і так далі. Буде своя котельня, котельня на твердому паливі. Ми зараз працюємо, можливо, над виготовленням, генпідрядник працює над виготовленням цієї котельні. Плануємо, що ця котельня буде поставлена, можливо, ще до кінця цього року. Згідно тих планів нашої роботи, я думаю, що ми на кінець цього року вийдемо на те, що у нас горизонт буде. Тобто буде горизонт для того, щоб ми могли повністю закрити це приміщення.
Горизонтом називають заливку стелі, яку потім засиплять ґрунтом, повністю сховавши укриття під землею. Вчителі наголошують, що наявність захисної споруди такого рівня зробить навчання не лише безпечнішим, але й якіснішим.
Коли діти навчаються очно, коли є оцей безпосередній контакт вчителя з учнями, якість освіти, звичайно, буде набагато вищою. В такий складний час і в такому великому опорному закладі, а у нас навчається п'ятсот двадцять чотири здобувача освіти, сучасне укриття нам дуже потрібне. Адже поки що у нас є тимчасове укриття, а сучасне укриття дало нам можливість би навчатися, не переривати заняття. Діти би відчували себе в безпеці, адже у нас є дуже багато ще діток, які прибули з територій, які були окуповані, і для них ось ці повітряні тривоги звучать надзвичайно гостро.
Планується, що укриття запрацює з вересня наступного року. Його будівництво здійснюється коштом Сатанівської селищної ради. Вартість проєкту складає понад п'ятдесят чотири мільйони гривень, двадцять вісім з яких вже надійшли підрядникам.
На будівництві цього укриття працював ветеран Руслан Зеленков із Сатанова. У червні дві тисячі двадцять третього року він втратив ногу, але після реабілітації повернувся до повноцінного життя і почав волонтерити. У грудні цього року він обійматиме посаду помічника ветерана при Сатанівській селищній раді і всебічно підтримуватиме своїх побратимів та сім'ї загиблих воїнів.
Це Руслан Зеленков. Він був учасником АТО. Потім чотири роки працював у другому відділі Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Коли розпочалася повномасштабна війна, знову взяв до рук зброю.
Прийшов наказ від вищих керівників з оперативного командування «Захід». Мене відправили командиром батареї в шістдесят п'яту, новостворену шістдесят п'яту бригаду. Я там став командиром, командиром батареї, і вже від того ми вже працювали на Запорізькому напрямку.
Воював сатанівчанин до першого червня дві тисячі двадцять третього року. Того дня, повертаючись з позиції, він потрапив під обстріл та втратив праву ногу. Першу медичну допомогу воїну надали в селі Таврійське. Стабілізувавши стан, переправили в місто Запоріжжя, пізніше у Дніпро. Потім евакуаційним потягом його перевезли до Києва, де він лікувався три місяці.
Після того я був направлений в місто Львів, де там проходив реабілітацію ще місяць. Після того, як реабілітувався, я поїхав на Вінницький протезний центр, і там я і протезувався.
Як стверджує ветеран, це був складний період у його житті. Важко було прийняти той факт, що так, як раніше, уже не буде.
А особливо тоді, коли дали протез і сказали, що ти підеш, а в собі перебороти про те, що ноги немає і ти не можеш вже робити тої роботи, як, як з двома ногами, це дуже важко. Дуже важко, але сім'я. Всю сім'я, сім'я підтримала, сім'я приїхала, да, да, як то кажуть, сім'я це, це, це все для нас.
Тобто це те, що надихало вас?
Вона підтримала, вона приїхала, будемо казати, ці посмішки дітей і дружини, то воно вже дає наснаги того, що треба ставати щось робити.
Повернувшись додому, вже через місяць Руслан кинув милиці і почав ходити. Потім взявся за ремонт будинку і на певний час доєднався до бригади, яка у центрі селища зводить монолітне укриття.
От по теперішній час там хлопці, які оці ж монолітчики, з якими ми тільки що говорили, вони по теперішній час кажуть, що там, каже, там був один такий без ноги. <laughs> Він таке робив, таке робив, каже, ми з двома ногами не могли зробити. Але, ну, показав, що е, можна і без ноги це робити.
Вже у грудні цього року Руслан Зеленков розпочне роботу у новій, але дуже близькій для нього сфері. Він стане помічником ветерана при відділі соціального захисту населення Сатанівської селищної ради.
Е, що ми маємо загалом робити? Е, допомога. Допомога ветеранам, е, допомога сім'ям, допомога сім'ям, які по теперішній час служать хлопці, і допомога сім'ям, які загинули. Це все будемо робити в, в тому напрямку, що, щоб вони не думали, що вони залишилися самі.
Паралельно ветеран допомагатиме воїнам, адже вважає, що всі люди, які живуть у тилу, повинні підтримувати фронт.
Перше волонтерство, це, мабуть, пішло з того, що е, мій автомобіль, який був під обстрілом, який мене, будемо казати, спас мені життя, він зараз знову е, поїхав до війська. Ми його відремонтували і відправили назад. Все. Ну, от, ну, я зрозумів, що треба. Треба, значить треба. Десь якась гума, десь там якісь диски, десь е, е, засоби гігієни. Все воно треба.
Сьогодні, якби була можливість повернути час назад, Руслан Зеленков зазначає, що зробив би такий самий вибір і ні про що не шкодує. Єдине, що, за його словами, складно поєднувати з військовою справою – це сім'я.
Дуже багато армія, війна забирає нас від сім'ї. А діти ростуть Підростають без батьків. Оце, оце самий один із таких моментів, казати, да, найскладніших.
Зараз Руслан намагається наздогнати втрачений час і активно допомагає побратимам, наголошуючи, що це обов'язок кожного у тилу.
Створюють надійний тил воїнам і у Городоцькому ліцеї номер два. Минулого тижня там провели черговий благодійний ярмарок. Скільки коштів на ньому вдалося виторгувати та на що вони будуть витрачені, знають Віра Лапа та Ігор Волошин.
Патріотичний ярмарок у другому Городоцькому ліцеї готували всі разом – вчителі, учні та їхні батьки. На імпровізованих лотках-партах можна було знайти смачну їжу на будь-який смак. Аби виручити більше коштів для підтримки наших воїнів, кожен продавець закликав саме до свого столу.
Ми хочемо е, роздавати нашим лицеїстам е, їжу, якщо, наприклад, е, в них є гроші, щоб вони збирали на З С У, щоб була перемога.
Ну, я вважаю, що це дуже добре, тому що ми збираємо кошти і також передаємо їх, ну, волонтерськи, ну, волонтерам. І ну, так, я думаю, буде скоріше перемога, якщо ми будемо кожен буде допомагати більше і більше.
Як розповіла заступниця директорки Городоцького ліцею номер два Анна Карвацька, з жовтня це вже сьомий патріотичний ярмарок. Здебільшого зібраними коштами ліцеїсти підтримують своїх колишніх учнів.
Вже зібрано майже шістдесят тисяч гривень. Половина з них пішла на закупівлю двох дронів для наших колишніх випускників, які цього потребують. Також була частина грошей, шість тисяч витрачена на закупівлю теплого одягу. Також наш випускник на Курському напрямку захищає і боронить нашу країну.
Також ліцей підтримує воїнів, чиї діти навчаються у закладі. Один із них – Олег М'якушев, який особисто прийшов на ярмарок.
Я також відкрив збір, ну, збираю нам на потреби. Взагалі, по-перше, це для мене такий перший випадок, що от іменно бути з дитиною. Ну і, як ви знаєте, мені приємно просто.
Попереду ще два ярмарки. За вторговані кошти планують придбати подарунки воїнам до Дня Святого Миколая.
Наближаються різдвяно-новорічні свята, і вже скоро у центрі городка красуватиметься ялинка. Чи вже почали городочани прикрашати свої домівки до свят, ми поцікавилися у перехожих. Відповіді вже за мить.
Вже цієї неділі розпочинається зима. Відтак наші городочани та городочанки готуватимуться до різдвяно-новорічного циклу. Одним з його основних атрибутів є ялинка. Отож ми запитали наших городочан та городочанок, чи ставитимуть вони цього року ялинку, якщо ставитимуть, то коли і якою вона має бути, штучною чи живою.
Ставимо на ближче до Нового року.
Ми купляємо нові іграшки на Новий рік і чекаємо Діда Мороза. Да.
А штучна чи жива?
Жива.
Нам ще не було такого указання.
Ні-ні-ні, ні, ви особисто вдома.
А вдома ми кожен рік ставимо ялинку вдома.
Так.
Маленько, ну перед Новим роком.
Ну, знаєте, якби все було хорошо, щоб о, скінчилася скоріше війна, то, звісно, би ялинку ставила, а так щось нема настроєння.
Я буду ставити, звісно. Числа п'ятнадцятого, дев'ятнадцятого грудня. А коли ще ставиться ще? Тоді і ставиться. Ми будемо. Жива, маленька, але жива.
Що ж це за новий рік і свята без ялиночки?
Жива чи штучна?
Жива, звичайно, що жива.
<laughs> Навіть не знаю, чи доставити цього року, напевно, не будемо. Чому? А на що? А кому? Собі? Ну, нам мені на що? Я що, вже маленька дитина, я ж доросла вже.
Ми ставимо перед День Святого Миколая.
Ну, в основному дев'ятнадцятого грудня.
Ну, вісімнадцятого. З вісімнадцятого грудня діти ми святкуємо по старому стилю.
І жива ялиночка буде чи штучна?
Вона штучна, бо зелена у нас воно ніби гарно, але вона дуже довго не стоїть, вона обсипається.
Ставимо загалом, так. У нас маленькі, у нас маленькі внуки. О, ставимо, приїжджаємо, тішаться, граються, внуки допомагають одівати.
Звісно, ставити, а що не ставити? Що, якщо війна, то людям що не, не віддихати чи що? Так само діти. Ну, якщо старші це розуміють, а дітям це цікаво, інтересно.
Я ставлю ялинку, звичайно, маленька в мене штучна, я одна живу в квартирі, але ялинка ніби якось святково виходить, щоб була в квартирі.
Вже.
Що, вже поставили ялинку?
Да.
Розкажіть, чому вже?
Того, що скоро Новий рік. Ну, не скоро, ну хочеться вайба різдвяного.
Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Слідкуйте за нашими новинами на всіх ресурсах і завжди будьте у курсі усіх подій. А ми з вами побачимось наступного тижня.